Всім привіт! Мене звати Ліля і ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Сьогодні у нас тема відео розмовна і, як ви вже прочитали у заголовку, вона стосуватиметься української мови і того, як ми говоримо про в'язання українською, і також говоритиму ще про всілякі теми, на які мене наштовхнула, власне, оця найперша основна тема. Чому ж взагалі я вирішила записати таке відео? Справа в тому, що я в інстаграмі стежу за аккаунтом Knitting Ukraine 2022, я вже про нього згадувала тут у рубриці «Навколо в'язального», у другому випуску я вам рекомендувала цей аккаунт і не втомлюся це робити, тому що людина, яка його веде, наскільки я знаю, її звати Наталя, вона велика молодчина і вона робить дуже потрібну справу для української в'язальної спільноти. І ось в цьому аккаунті був пост про в'язальні терміни українською. Там був переклад слів, які ми використовуємо багато в чому запозичивши з російської, оскільки більшість з нас всю цю термінологію, власне, знає з російського, російськомовного Ютубу, і тому зараз перед нами стоїть велика робота всі ці терміни українізувати, а не обов'язково українізовувати дещо. Є слова, які ми насправді забули і не використовуємо, і час про них згадати. І ось мене в цьому пості дуже здивувало одне слово, ну, кілька там насправді було цікавих слів. Перше слово, яке мені дуже сподобалося, дуже мене здивувало, це пружкова петля на позначення кромкової або російської кромочної петлі. Чесно кажучи, походження слова для мене не дуже зрозуміле. Я гуглила, але не знайшла, звідки воно походить, але досить цікаве, хоч і при вживанні важко буде здогадатися, що мається на увазі, потрібно буде все одно пояснювати, але як от такий синонім дуже цікаво. Також цікаве слово було закот, це отворот, і отложной воротник – це виложистий комір. Теж мені дуже сподобалося, це, власне, слова, які були в основному пості. І люди почали в коментарях дуже багато цікавого писати, і найбільше мені сподобалося, що написали слово на позначення перчаток, а саме пальчатка. І писали люди, що так говорила їхня бабуся. Мені дуже сподобалось це слово, воно <laughs> справді відображає те, про що йдеться, що в нас пальці, а ну, Перчатка, воно якось, не знаю, перчатка мені завжди звучала насправді як русизм, хоча я розумію, що таке слово є в українській мові, але погодьтеся, що пальчатка дуже цікаве слово, і, в принципі, от з нього якраз можна зрозуміти, про що йдеться. Хоча, я думаю, пальчаткою можна і мітінки, наприклад, позначати теж, чому ні. Ось, хороший варіант. Також йшли дискусії у коментарях щодо слова «полочка». Я його взагалі практично не використовую, але от цікаво було, що одна людина написала коментар, що а чому не використовувати слово «пола»? І от є, скажімо, таке словосполучення, як поле пальта, чому не використовувати слово «пола»? Дуже класне слово, хоч після моїх пошуків я знайшла, що це слово все-таки означає саме край виробу, який можна підняти, а не от цілу частину виробу. Але я думаю, що можна використовувати його на позначення слова полочка, це непоганий варіант також. Ще мені дуже подобається слово лелітки, а саме воно означає паєтки. Я це слово знала і давніше, і воно не зовсім з в'язальної термінології, хоча у нас пряжа з лелітками останніми роками дуже популярна, і вона часто з'являється в магазинах бобінної пряжі. Тому от мені саме звучання цього слова дуже подобається, воно якесь таке, я не знаю, лагідне, аж приємно його тримати і перекочувати на язику, не знаю, як вам. До слова, я маю такі слова в українській мові, які просто приємно вимовляти, наприклад, слово «крихітний», дуже миле слово, дуже таке, не знаю, тактильне, і його прямо відчуваєш, коли говориш. Якщо у вас є такі слова в українській мові, які вам подобаються за звучанням, <laughs> не обов'язково за значенням, то можете написати в коментарях, мені було б цікаво почитати, що для вас тут звучить як музика в нашій мові. Так. І загалом я раджу цей пост переглянути, я залишу лінк на нього у описі до відео. Можливо, ви ще знайдете для себе там якісь цікаві терміни, незвичні, невідомі вам слова, а може зможете доповнити цей перелік. До слова, якщо у вас є якісь терміни, які ви не знаєте, як перекласти, то, можливо, пишіть в коментарях, всім гуртом <laughs> спробуємо вам допомогти. Або ви можете також тут написати в мене в коментарях якісь слова, які ви знаєте, переклад їхній, і вважаєте, що от треба всім також про це повідомити, чому ні, це хороший варіант такого спільного брейншторму, так, і народження нашої лексики в'язальної української, бо будьмо щирими, дуже багато лексики в нас, по-перше, з російської мови, по-друге, якщо вона українською, то теж не факт, що власне ця лексика буде питомо українською, тому що якщо ми беремо, наприклад, якісь книжки радянського періоду в'язальні, то, як ми знаємо, у цей час українська мова, її намагалися максимально наблизити до російської. Тому от, власне, в українській книжці можуть бути слова, які дуже нагадують російські, не дарма, тому що намагалися таким чином штучно зближувати мову або просто не заморочувалися над перекладом. Плюс, я не закінчила, мабуть, думку, я б хотіла почати з того, що в'язання все-таки, воно притаманне так нашому народу. Я думаю, що і ваші бабусі, там і прабабусі в'язали, і, не знаю, там на Гуцульщині ці всі теплі шкарпетки теж робили і в'язали, і, ну, більше там, можливо, якесь було поширено ткацтво, щось інше з вовни робили, але в'язання також було. Але все ж таки це не є таке для України древнє ремесло, щоб вже встиг сформуватися словниковий апарат і щоб встиг сформуватися якийсь такий сталий словник за, там, не знаю, за останнє століття. Ну, насправді, будемо чесними, українцям було трошки не до того. Тут треба було виборювати державність і просто зберігати українську мову, не до в'язальних термінів, не до якихось таких нюансів, але зараз маємо можливість цим займатися і пропоную це робити спільно. І також ще хотіла поговорити до теми, от згадала, що був коментар, який мені приходив про слово «шерсть». Я так зрозуміла, що воно сприймається, можливо, як не зовсім українське, тому що є красиве таке українське слово «вовна», і воно мені теж дуже подобається, але шерсть, воно так само є в академічному словнику української мови, в тому самому значенні, що й вовна, в значенні пряжі з цього матеріалу, або, власне, сам матеріал, який отримують від тварин, так, хутро тварин, там, овець, так. І що я хочу сказати, що, звісно, класно шукати відповідники українською мовою, але потрібно також дбати про синонімічне багатство нашої мови. Тобто не потрібно її збіднювати, якщо слова звучать дуже схоже до російських. Можливо, це моє зауваження <laughs> я і до себе самої можу застосувати, бо от я говорила про перчатки і якось їх так хочу викреслити з словника, бо вони мені просто персонально не дуже подобається це слово. Але не обов'язково всі слова, які схожі на російські, вони є калькою з російської. І насправді, ну, все ж таки варто визнати, що наші мови є багато в чому схожі, і є якісь дійсно слова, які є і в тій, і в тій мові. Тож ми мусимо користуватися всім синонімічним багатством мови і не відмовлятися від слів, якщо вони звучать якось схоже. Так само до слова про спиці і шпиці. Я бачу, що дехто говорить шпиці, дехто говорить спиці, і насправді правильно і так, і так, це вже справа смаку. Тож тут вже кожен вибирає для себе. Також дотична до цієї теми, це тема словників. І я завжди, коли шукаю чи слово якесь питомо українське, чи як воно перекладається, я завжди користуюся за можливості словником української мови, так званим сумом. Він є в інтернеті в двох варіантах, в 11 томах і в 20 томах, якщо не помиляюся. І там є такий нюанс, що цей 11-томний словник – це словник, який укладений був ще за радянських часів, а 20-томний, недописаний – це словник, який вже почали за незалежної України переукладати, і там, звісно, в цьому 11-томному, власне, є от деякі моменти, коли намагалися українську мову наблизити до російської, і якісь сумнівні слова можуть проскакувати, можуть траплятися. Тому, звісно, цей 20-томний – це джерело достовірніше, але там тільки до літери Т. Всю цю інформацію про словники я дізналася з відео на каналі Ідея Олександрівна. Лінк на це відео я залишу вам у описі до мого відео. І канал цей я щиро рекомендую тим, хто цікавиться зараз українською мовою, діалектами, загалом якимись нюансами такими скрупульозними української мови. Дівчина, яка веде канал, вона вчиться на філології, і вона так дуже детально, глибоко пірнає в цю сферу. Особливо мені дуже подобається її відео, власне, про діалекти. І вона робила відео про те, як користуватися різними словниками в інтернеті, як шукати щось, як перевіряти інформацію. Я думаю, що нам всім на нинішній хвилі підйому всього українського буде дуже корисно знати ресурси, де можна знайти якусь достовірну інформацію про українські слова, про їхнє походження, і якщо треба розібратися, чи це яке значення має це слово, чи воно використовувалося раніше. І такий, не знаю, <laughs> лайфхак, не лайфхак від мене, як відрізнити, коли слово в цьому словнику, от, власне, 11-томному, воно питомо українське, а коли воно якось може наближене більше до російської. Мені подобається, коли є якісь приклади з нашої літератури, з класиків, коли одразу видно в контексті, як це слово використовувалося і що його знали задовго до радянської окупації України. От, скажімо, слово «спиці» є приклади з класиків, і шпиці є приклади з класиків, якщо я не помиляюся, і можна таким чином себе <laughs> перевірити, таке, як в школі, питання для перевірки. Так? Це, можливо, не зовсім в'язальна тема, але, знову ж таки, я думаю, що нам всім це може знадобитися. І також щодо ресурсів про мову, в Фейсбуці є дуже класна сторінка, називається «Давай займемось текстом». І там теж десь місяць тому, можливо, був пост про візерунки, назви візерунків цікаві. Це вже не суто українські назви, але мені дуже сподобались, які там були назви, тому я вирішила з вами поділитися. Крім того, ця сторінка теж чудова для пізнання різноманіття українських діалектів, якихось регіональних особливостей, пізнання того, наскільки багатою є наша мова. І, власне, там був візерунок клітинка, про який я згадувала у своєму навколов'язальному другому, знову ж таки, що в нього ще друга назва виявляється віші. І також мені сподобалося, що візерунок гусяча лапка, тільки трошки більший, називають собачий зуб. Дуже, як на мене, кумедно, ну це не українська назва, це, я так розумію, звідкись з англійської пішла ця назва, але дуже цікаво. І загалом пост класний, я, власне, залишу на нього лінк і рекомендую також і цілу сторінку, вона дуже пізнавальна. І остання підтема, яка всього цього стосується, це тема моєї української мови. Я дуже часто отримую коментарі, де ви пишете, що ви насолоджуєтесь тим, як я говорю, ви насолоджуєтесь моєю українською, мені це дуже приємно. І разом з тим я трошки боюсь цієї ідеалізації моєї української мови, тому що вона, скажімо так, далеко не така прекрасна, <laughs> якою би я хотіла її бачити. Так, і я теж роблю помилки, я використовую багато русизмів, особливо не у відео, а в звичайному житті. У мене є суржик, я <laughs> жива людина, так? Я там, не знаю, на якомусь відео попередньому, напевно, 300 разів сказала коврик замість килимок, потім там мій чоловік постійно мене виправляє, коли я кажу кладова замість комора. Ну, є такі слова, які от просто не хочуть вилазити з моєї голови. Я розумію, що мені в моєму середовищі у Львові було значно легше все ж таки якось зберігати свою чисту українську мову, але разом з тим мушу розповісти так якусь таку передісторію, що хоч я і росла у Львові, хоч я україномовна людина, <laughs> так, але експансія російської на мій словниковий запас все ж була. І я росла в той час, коли українське книговидання було ще дуже таке юне, молоде і несміливе, і дуже мало було всього, що я хотіла читати українською, а я читала з дитинства дуже багато, і, звісно, в бібліотеці я брала дуже багато книг російською, зокрема в селі 3 місяці літа я тільки те робила, що читала, і там, як ви можете розуміти, більшість книг була російською. Я пам'ятаю, коли я вперше побачила там, здається, Андруховича завезли в сільську бібліотеку чи щось з такої сучасної літератури, в мене просто щелепа відвисла <laughs> від того, що я там побачила. Звісно, я читала і багато української, зокрема тодішньої сучасної літератури, але велику частку складали російськомовні книги і російські книги, радянські, так. І це не могло не вплинути на мій словниковий запас, на те, що крутилося в мене на язиці. І в університеті так само, коли я тільки поступила, теж мені хотілося читати якусь сучасну літературу, її не було українською. Все це піратилося, качалося на читалку, читалося так, запоєм, і, звісно, в голові ставало дедалі більше російських слів. І я пам'ятаю, що в якийсь момент я себе зловила на думці, що мені першим приходить в голову російське слово, а тоді вже я його в себе перекладаю на українську. Мене це дуже сильно налякало. Це було десь, мабуть, років 4 або 5 тому. Ну, от десь відтоді я почала скорочувати і потім зовсім забрала читання російською. Тоді вже, скажімо, там це рік 2017-2018, тоді вже українське книговидання було на непоганому рівні і вже було що читати. Зараз взагалі такий вибір, що я просто гублюся і не знаю, мені треба кілька життів, щоб все перечитати, тим більше, що війна з'їла мою концентрацію і це дуже важко читати стільки, скільки раніше. Але, власне, навіть якщо ти людина, яка <laughs> живе у Львові в україномовному середовищі, російська тебе не оминає, вона залазить тобі в голову і псує, скажімо, твою українську, вилазить якийсь суржик, вилазять російські слова, які ти згадуєш першими, і потім навіть не можеш так одразу згадати переклад українською. Тож, власне, от така в мене історія, і тому Я не можу назвати себе людиною з ідеальною мовою, та й хто може, <laughs> не знаю, Оксана Забужко. Так, і я, звичайно, намагаюся тягнутися до ідеалів і чистити свою мову, якось слідкувати за нею. Але, звісно, що от русизми, кальки якісь є, і мені приємно, коли вам приємно слухати мене, але от зважайте на те, що який в мене був бекграунд, що я теж можу помилятися, і я теж, скажімо так, маю в цьому плані недоліки. Ось. Але повторюся, що всі ці слова про українську, яка для вас як мед для вух, можливо, ну просто українську, не те, що там якусь вишукану, а просто мою повсякденну українську, якою я говорю, вони мене незмінно завжди тішать і так трошки мою самооцінку все-таки піднімають, що я змогла, принаймні в цьому форматі відео, себе трошки контролювати і менше лізе з мене цього суржику і цих кальок з російської. Ну і останній момент такий про те, чому я взагалі цікавлюся українською мовою. Я люблю в книжках знаходити якісь нові цікаві словечка, яких я не знаю. Мене це заводить, так? Мені подобаються якісь такі закручені переклади, непрості, так, де потрібно порпатися десь в недрах інтернету і вишукувати, звідки ж це слово пішло, а чому перекладач чи перекладачка його тут використала. І, звісно, що це не просто так. Я думаю, що коли я буду знімати відео питання-відповідь, то я розкажу цей свій бекграунд, чому, як так вийшло. І я отримувала кілька коментарів, люди мене питали про мою освіту, і там були здогадки, в когось були здогадки, що, можливо, в мене якісь там точні науки є в моєму ментальному багажі, так. В когось були здогадки, що, можливо, мистецтво. До речі, цікаво буде від вас почути, як ви думаєте, хто я за освітою, якщо ви мене, звісно, в житті в реальному не знаєте. І я про все це буду розповідати, я думаю, у відео питання-відповідь, бо я впевнена, що такі питання будуть.
Але, власне, коли буде це відео?
Тут варто зробити паузу і дати певні пояснення. Справа в тому, що це відео я записувала ще в листопаді, але тоді не встигла його змонтувати, бо почала підготовку до ярмарку, і згодом вже в мене пішли влогмаси, і це відео було якось не до теми. Але все ж вирішила його зараз випустити, тому що воно досі актуальне, і тема така, що я хотіла би все-таки про неї поговорити. І, власне, у тому відео я говорила про те, що чекаю, коли в мене буде 3333 фоловери, і тоді буде відео питання-відповідь, і ось ця цифра наближається, зараз 300 з хвостиком. Ось тому, якщо ви чекаєте відео це, то воно буде вже скоро, і якщо хочете, можете поширити мій канал серед друзів, розповісти про нього. Так, ця цифра назбирається швидше, ніж за місяць, і запишу вам таке відео. Окремо буде пост в спільноті і, напевно, якесь відео, де я оголошу, що там можна ставити питання для мене.
Я сподіваюся, що вам було цікаво, що вам сподобалося, що ви, можливо, почерпнули для себе щось корисне. І в коментарях, власне, чекаю от те, про що я говорила на початку відео, про якісь в'язальні терміни, якими ви хочете поділитися, або ви не знаєте, як це перекладати. Друге питання це було про те, як ви думаєте, хто я за освітою, і, здається, всі питання, так? І якщо ви, до слова, якщо ви також знаєте якісь цікаві канали, де говорять про мову, де говорять про те, як нам зберігати і примножувати багатство нашої мови, то теж можете ділитися ними в коментарях. Ну а наразі це все. До нових зустрічей. Бувайте!